Особняком, що здіймався над гамірною вулицею, стояв величезний офісний центр «Нордтех». Стіни з дзеркального скла відбивали небосхил і хмарочоси, а всередині будівля нагадувала лабіринт із коридорами, переговорними кімнатами і відкритими просторами з модним лофт-дизайном. Ранішній кавовий аромат ледь встиг розвіятися по коридорах, як у порожніх лайтово освітлених зонах з'явилася Марія. Скромна жінка середніх років у поношеному сірому халаті та хустці на голові. В руках вона несла відро з водою та стару тряпку. На обличчі тихий, змішаний з легким сумом вираз, на вухах вставлені вже не вперше пальці затишного тишання. Працівники офісу тільки-но зібралися за кавою в лаунж-зоні, як почувся перший тихий шепіт: «Основу, Марія, який халат сьогодні? Дивись, схоже, знову він рваний внизу». Люди, ну давайте без цього, вона ж прибирає, але жарти полилися рікою. Деякі підходили ближче, щоб жінка почула. «О, Марічко, ти б ще пластикові мішки на плечах носила замість халата. Твій стиль, бачиш, заходить. Ха-ха, твої гумові рукавички виглядають, ніби щойно з гаража привезли». Жінка лише тихо посміхалася і продовжувала роботу, якби цих слів не існувало. Дзвінок у відділ кадрів змінив все. Секретарка Олена, блискавично ввімкнувши комп'ютер, махнула рукою колегам. «Шш, тихіше, люди, директор приїжджає з перевіркою». Хто ця перевірка, ніхто не знав. Говорили, що на Нордтех падуть всі стандарти компанії, як на сопілку розпечену. Казали, що тепер перевірятимуть не лише документи, а й чистоту кожного куточка. А офісні працівники, не втрачаючи нагоди, сміялися з Марії ще голосніше. «Ой, готуйся до премії, Маріє. Тепер ти будемо показувати перед босом, ось наша гордість у халаті. Ха-ха! Я б місце для фото вибрала чітке, щоб видно було всі плями». Та Марія не звертала уваги. Вона вважала своєю справою дбати про офісний простір і була впевнена, чистота – основа порядку. Наступного дня в залі для засідань задзвонив внутрішній телефон. На рецепції чекають пана генерального директора. Колеги перезирнулися. Вони притихли, залишаючи каву недопитою. З коридору пролунали чутні кроки, важкі туфлі на майже порожній підлозі.
Ранкові сонячні промені пробивалися крізь стелі, і вся будівля ніби затаїла дихання. За мить двері відчинилися, і з'явився пан Дроздов, високий, суворий, у бездоганно підшитому костюмі. В очах холодний розрахунок і легкий інтерес до навколишнього. «Колеги», – урочисто пролунав його голос, – «сьогодні ми маємо показати рівень нашої роботи. Не лише цифри в звітах, а й стан приміщень». Всі вперто замовкли, озираючись довкола. Та Дроздов кинув погляд на Марію, що тихо прибирала біля віконної стіни. «Міс Марія, ви чистите коридори?» Вона підняла голову, вклонилася й відповіла. «Так, пане директоре». «Покажіть мені, будь ласка, своє робоче місце», – суворо наказав він. Колеги заціпеніли. Їхні жартівливі обличчя змінилися на стривожені. Олена шепотіла. «Боже, ми ж забули підмести біля архіву». А Марія, не вагаючись, поклала тряпку до відра і рушила коридором. Відро ледве вміщувалося в вузьких дверях, але вона обережно пронесла його, не проливши жодної краплі. Дроздов мовчки йшов за нею. Він уважно оглядав кожен крок. Чистота такої поверхні здавалася йому неможливою. Він бачив, як тряпка ковзала по гранітному порогу, не залишаючи й сліду бруду. Вони підійшли до дверей із написом «Архів». Колеги ніколи не заглядали туди, адже вважалося, що після робочого дня кімната закривається для галочки. Але Марія відчинила двері, а Дроздов здивовано нахилився, вдивляючись у внутрішній простір. Всередині стояли високі стелажі, а на полицях акуратно розкладені теки з підписами – договори, аудит, кадри. Плінтуси блищали, підлога сяяла, а на склі вішаків не залишилося жодної подряпини. Голова Дроздова похитнувся. Я не очікував. Він обернувся до Марії. «Хто тут відповідає за прибирання?» «Я, пане директоре», – скромно відповіла вона. Секретарка Олена ледве не впала в обморок. Як і всі, думала, що Марія просто витирає пил. Але вона не знала, що саме ця жінка дбала і про архів. «Я хочу, щоб ви продемонстрували мені решту приміщень», – сказав Дроздов. Поки вони йшли коридорами, Дроздов дивувався кожному наступному куточку. Порядні полиці маркетингового відділу, коридори без пилу, переговорні із сяючими меблями – все це виявилося під лупою її дбайливої роботи. Колеги позаду витирали піт зі лобів. «Маріє, як ви встигаєте?» Вона лише тихо всміхалася. «Просто люблю робити свою справу добре». Нарешті вони дійшли до головної зали War Room, де висіли монітори з аналітичними даними.
Підлога була настільки чистою, що на ній можна було побачити власне відбиття. Дроздов повернувся до присутніх. Яке чудове приміщення! Хто прибирає тут? І всі разом із Оленою промовчали. Марія, звернувся директор, дякую вам. Ви справжній професіонал. Завдяки вам ми можемо показати цим стінам саме те обличчя, яке потрібно. Марія почервоніла, тихо відповіла. Дякую, пане директоре. Колеги, нарешті збагнувши, кинулися вибачатися. Пробачте нам, Маріє, ми не знали. Вибачте, будь ласка, просила вона. Я просто хочу, щоб людям було приємно працювати. Наступного ранку офіс знову загудів, але цього разу не з насмішками, з похвалою. Чуєш, Олено, яка історія? Уявляєш? Та сама Марія. Хто б міг подумати? Працівники приносили їй каву і цукерки. Хтось навіть купив гарний новий халат. Дроздов ініціював нову програму «Чисте середовище, продуктивний офіс». Марію запросили стати консультантом із організації простору. Її досвід і любов до дрібниць стали відомі всім. І коли вона йшла коридорами, чуючи теплі вітання колег, вона тихо усміхалася. Адже справжня сила не в тому, як тебе бачать інші, а в тому, що ти робиш для них. А тепер скажіть, як би ви вчинили на місці цієї жінки? Чи змінюєте ви ставлення до людей, не знаючи їхню історію? Напишіть свою думку в коментарях.